Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо таке питання. Чи буде Російська Федерація платити репарації Україні після війни, після перемоги України у цій війні? Чи буде Росія відшкодовувати усі збитки, яка вона завдала Україні, українським мешканцям? Скажу так, їм доведеться вложитися, але це у далекій перспективі. І вони будуть, знаєте, от вкладуватися не одразу, отак от раз за один раз і відшкодували. Вони будуть от, дозовано, дозовано, дозовано надавати якісь кошти або відшкодовувати. <clears throat> Але це, знаєте, карта зірка – це далека перспектива. Це буде, ну, не одразу, не одразу. Там потрібно буде ще і, знаєте, витратити дуже багато сил для того, щоб зібрати усі необхідні докази для того, щоб дійти до цієї кінцевої мети, в результаті якої Росія виплачує нам ці репарації, в результаті якої Росія нам відшкодовує це. Тобто це довгограюча пластинка, можна так сказати. Ну і давайте ще таке спитаємо. Вона відшкодує це повною мірою в кінці кінців, за результатом Росія відшкодує повною мірою нам всю шкоду, яка вона завдала. Не повною мірою. Не повною. Вона буде, знаєте, юліть, крутіть, робити все не за правилами, аби зірватися з того гачка боргу перед українською сім'єю. І з гачка того, що вона потрібно відшкодувати всі ці збитки, які вона спричинила. Окрім того, знову ж таки, ну, це банальні речі. Росія ніколи не відшкодує втрату людей. Ніколи. Росія ніколи не відшкодує ту психологічну травму, яку вона нанесла кожній людині з нашої української сім'ї. Ніколи.
Тому тут і, можливо, і ці от перший триплет і говорить про це. Нібито ресурсно є, але от, бачите, от у далекій перспективі, і оце от знову ж таки вода, вода, оце от переживання. Ну, люди ще довго будуть, дуже багато поколінь буде йти до, я не знаю, скільки має людей народитися, скільки поколінь має відновитися, щоб було повністю все забуто, але воно все одно війде в історію. Ніхто це ніколи не забуде, як не забули Голодомор. Ніколи. Тобто це Росія ніколи не зможе відшкодувати цю моральну шкоду. Ту психологічну травму вона ніколи не вилікує. Ось так, ось так от. Як росіяни будуть ставитися до того, що вони мають відшкодовувати, що, ну, скажімо так, з їхніх прибутків, з їхніх грошей будуть відшкодовувати збитки Україні. Як росіяни будуть ставитися до цього факту? Ну, будуть істерику робити. Істерика і при тому організовано. Дивіться, оце от король Пентаклів перевернутий, це стягнення великих грошей. Ну от у загальному, да, не з кожної людини великі, а от якщо взяти загально, от, воно уходить, уходить там копійка до копійки, але люди, вони, от сила перевернута, коли емоції домінують, коли вони не можуть контролювати себе. Ну і об'єднано. Тобто люди будуть настільки незадоволені, ну от буде як навіть щось там, якась буде ідея подаватися щодо початку чого, ну навіть, ну дивіться, карта війни, ну мається на увазі ментальна війна тут може йти. Вони навіть будуть там робити якісь планування, щось вони там будуть намагатися сварганити якісь акти, документи для того, щоб це не робити. Вони будуть, ну, чинити опір, будуть чинити опір, дуже будуть незадоволені ось тим, що, от, ну, скажімо так, їхні ресурси, вони можуть, ну, якби від них уходити, можуть блокуватися, ну, щось можуть утримуватися. Але я вам говорю, це, знаєте, довгограюча платівка. Тому тут буде, от, знаєте, от, увілювати, маніпуляції будуть з тим питанням.
Ось так. Ну і по итогу покажіть, будь ласка. По итогу. Ну, <clears throat> от дивіться, вони працюють, воно уходить. Ну, от те, що напрацьовано, воно от поступово от крапля за краплі буде від них уходити, оці от ресурси, ці гроші. Ну і відповідно тут ще от по цих двох картах вони будуть дуже нервувати, дуже незадоволені. Ну і ще їхня економіка піде на спад. От економічне, оце от ВВП, да? От ВВП, от він крутиться, крутиться, економіка йде на спад, воно не йде в приріст, воно йде в мінуса. І це також буде наносити шкоду людям. Ну, не всім людям. Звісно, їхній олігархат, він буде задоволений. Ну, по ньому це не вдарить. Окрім того, ще можна сказати по цій карті, що ну, от, це велика частина того, що є. Тобто, ну, будуть вони виплачувати, будуть. Ну, криза тут, ну, що, в них криза, в їхній росіянській сім'ї велика криза, криза з ресурсами, їм не вистачає, не вистачає. Тут і великі конфлікти міждоусобиці, як там ще можна назвати, там будуть міждоусобиці і між тими людьми, які займають високі посади. Тобто там буде, ну, великий беспредел, великий беспредел, і от кожен буде намагатися відстояти свою позицію. Ну, от там боротьба кланів маю на увазі. От дивіться, от імператриця і сім'я, от як клани, да, окремі. І вони між собою можуть ще і також ділити кошти, ділити первенства. Ну, ось так. То буде там супротив. Ну, скажімо, знову ж таки, висновок. Платити будуть, але в далекій перспективі. Дозовано будуть, люди будуть незадоволені, будуть між олігархічні якісь міждоусобиці там виникати, криза буде там. Ну, от, Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Очікую на ваші запитання. <clears throat> Все є Україна. І ми все одно перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення!